Угоди і рішення виконкому.
Шановні панове, добрий вечір. Я є керівником юридичного управління Львівської міської ради. Насправді, наскільки я розумію, сьогодні зібралися ми тут не для того, щоб вирішувати, скажімо так, деталізовано питання юридичні. Тобто я можу надати відповідь на будь-які питання, які стосуються оренди земельної ділянки. Також можу поінформувати про те, що дозволу на будівництво станом на сьогодні так званих містобудівельних умов обмежень департамент містобудування Львівської міської ради не видавав. І ми якраз, прошу? Ми якраз є тут присутні з директором департаменту містобудування для того, щоб з'ясувати, яким чином проходить діалог місцевої громади з інвестором. Тобто станом на сьогодні є чинний договір оренди земельної ділянки між Львівською міською радою та управлінням капітального будівництва. Насправді цей договір є відведений для будівництва, земельна ділянка є відведена для будівництва житла, призначеного для працівників прокуратури. Є укладена інвестиційна угода між управлінням капітального будівництва і, власне, дочірнім підприємством «Інтергал-Буд». І, в принципі, дійшли всі до висновку, що зазначений інвестиційний договір має бути в будь-якому випадку затверджений Львівською міською радою. Якщо якісь питання, я готова дати відповідь.
До питань перейдемо зараз. Слово Андрію Павліву, фаховому архітектору, фахівцю з питань містобудування. Зараз ми буквально через по черзі всі будемо.
Я думаю, два слова скажу наступне. Повторю те, що і сказала Галина Павінкевич, що ніяких умов та обмежень департамент не видавав. Я вже працюю на цій посаді 6 років і з першого дня своєї роботи стикнувся з тим, що є дуже часто, не було ні одного будівництва в місті Львові, де б не було спротив громади. Зазвичай забудівельник перед тим, як починає будь-які дії, приходить до громади і ділиться своїми бажаннями, намірами і показує свій проект. Розпочав, я пам'ятаю, 6 років назад була така сама подібна конфліктна ситуація на Довженка 18, де був запроектований будинок ще в 84-му році. Громада виступила проти, і він, ви знаєте, по сьогоднішній день не збудований. Ми маємо соціальні конфлікти на багатьох об'єктах, в тому числі і на Околичній 10, де були усі дозволи, де були усі документи на земельну ділянку, але мешканці виступили проти, і на сьогоднішній день забудова є зупинена. Я перш за все сюди прийшов сказати вам, що усі майданчики, де є певний спротив, я туди появляюся. Для чого? Тому що нам треба розрізняти закон і те, що є певні бажання людей. Не завжди в законі можна прописати усі думки скажімо так, думки і певні <laughs> Бажання сусідів. Я думаю, що перед цим сьогодні хотів би звернутися до забудівельників. Оця презентація повинна була представлена бути не 25 березня, а 23 лютого, так? Тоді ми, по-моєму, в суботу, чи то було січня, так? Тобто 2 місяці тому назад, якщо було до того показано наміри, розказано, що буде будуватися, і треба було вислухати думку сусідів і мешканців цього району. Я сам виріс на вулиці Франка, я ходив в 27-му школу, я знаю кожне це дерево, і я знаю дуже багато, все, як відбувалося будівництво за останні, напевне, 40 років. Де були документи, де не було документів. Я вам ще можу розказати, що відбувається у нас на Новому Львові, де по сьогоднішній день ведеться також будівництво без будь-яких документів. Це є, на жаль, хвороба цього часу. Але прийшов я сюди для того, щоб побачити вас і почути вас, і щоб ви мене почули мене. Я відповім на всі запитання, не переживайте, я нікуди не буду тікати від вас, поки ми не закінчимо цієї розмови до останнього запитання. Ситуація є непроста в місті Львові. У місті Львові збудовано 12 мільйонів квадратних метрів житла. Для того, щоб забезпечити тільки черговиків і тих, що бажають, треба ще збудувати 6 мільйонів. Тобто половина з того житлового фонду, який збудований у Львові, треба ще раз збудувати. Для того, щоб ми вийшли на мінімальну нормативну базу для громадян. Де будувати? За 40 років, за 45 років існування останніх міста Львова, межі Львова не збільшувалися. Мало того, вони по сьогоднішній день є непогоджені межі Львова. Тобто ми є в ситуації, що ми ведемо систему ущільнення забудови. Це не подобається багатьом, і тому я кожен раз, коли перед тим, як надавати дозвіл, я хочу виїхати на майданчик і розмовляю з людьми. Розмови є зазвичай непрості між будівельниками і між мешканцями вже існуючих будинків. В даному випадку ніяких дозволів чи розглядатися умов і обмежень містобудівельних не буде доти, поки я не зрозумію, що забудівельник знайшов чи не знайшов спільну мову з тими, що проживають на вулиці Енергетичній, ті, що проживають на вулиці Панаса Мирного чи на сусідніх територіях. Це так коротенько, що я хочу сказати. Я наскільки розумію, що потім ми сформуємо якусь систему запитань, на які будемо давати відповідь. Дякую за увагу.
Дякую, пану Андрію. Товариство, я думаю, принагідно треба зазначити, зараз вже це бачу з Верховної Ради України, що в нас є проблема наступного порядку. Систематично роками забирають повноваження в органів місцевого самоврядування по регулюванню містобудівної діяльності і віддають це на відкуп, зрозуміло, виконавчим органам часто, а просто залишають систему з такими вікнами, вибачте, в законі, що можна діяти свавільним чином. Я думаю, що висловлю зараз тут спільне наше побажання. Це є, так мовити, рекомендація, яка має зобов'язувальну силу, щоб ми в місті Львові розпочали процес зворотнього зв'язку з Києвом, а саме запропонували законодавчі зміни системного характеру, які я, до речі, можу внести як суб'єкт законодавчої ініціативи в Верховну Раду, щоб ми ці процеси унеможливили. Погоджуєтеся з таким?
Бо одне будівництво – це наша з вами біда. А якщо десятки таких точок буде, ми повинні вирішувати проблему системним шляхом, погоджуються. То я думаю, ми зараз спільно погодимо, що ми просимо пана Андрія Павліва, як людину високого фахового рівня, допомогти нам в регулюванні законодавчому цих проблем, правильно? Крім того, товариство, зараз пропоную дати слово представникові громади 5 хвилин, і потім перейдемо до формування запитань і отримання на них відповіді. Правильно? Щоб ми завершили перший цикл, відповідно, будь ласка.
Добрий вечір, шановна громада. Всім вам дякую, що ви так дружно відкликнулися на наші слова і прийшли сюди. Одним словом, ситуація яким чином виглядає? Виглядає вона так. Як сказав пан Андрій Павлів, що це відбулося 24 січня. На жаль, це відбулося значно раніше. Ці всі неподобства. Відбулися вони тоді, коли з цієї громади, не питаючись, забрали саму власне земельну ділянку, якою користувалися, яка була збудована мешканцями нашого будинку. Як нам вдалося з'ясувати, тут потім мій товариш зачитає листа від мешканки нашого будинку, що її чоловік був першим головою кооперативу. В нього в квартирі, власне, сиділи геологи, проєктанти, всі, хто починав це будівництво. То дуже цікаво послухати цей лист. Жінка, на жаль, не змогла прийти, в неї хворі ноги, і тому вона не попросила мене, написала лист такий, попросила нас повідомити вам це все. Ця ділянка була надана нам безкоштовне і безтермінове користування. Розумієте? Там був збудований, тобто ЖБК були як інвестори цього будівництва, як зараз прийнято говорити. Тоді, в той час, радянський, не було такого законодавства, щоб була приватна власність на землю. Тобто та земля, яка зараз знаходиться під нашими будинками, вона також належить міській раді. Розумієте? Ця земельна ділянка там завжди була в користуванні цих мешканців. Садили дерева наші батьки особисто. Не садив дерева ніхто інший. Ні ЖЕК, ні ніхто. Садили, є безпосередньо ще живі люди, які садили ці дерева. Для своїх дітей, для своїх внуків. Розумієте? Ці грибочки, які там були дитячі, це все. Воно кудись щезло, ви собі не повірите як. Тепер нас наштовхує на думку ця ситуація. Чи це було продумано завчасу? Розумієте? Ми в зв'язку з такою важкою економічною ситуацією, люди бідні, люди вже постарілися багато, пенсіонери не мають змоги фінансувати вже знову будівництво дитячих майданчиків і всього решту. Але ми все рівно попросили допомоги, так як цим дитячим майданчиком не користуються тільки будинки житлово-будівельного кооперативу, ним користуються всі навколишні оці будинки. Люди не дадуть збрехати. Діти бавилися зі всіх, ніхто не виганяв нікого. Розумієте? Всі каталися з тої гірки на лижах, на санчатах, розумієте? От.
Крім того, власне, тоді що почалося? Ми попросили, звернулися з листом, от Ірина Михайлівна є свідок, звернулися до депутатів місцевих органів влади і управління сім'ї і молоді, є таке в міській раді. Звернулися туди, попросили допомогти нам відновити цей дитячий майданчик. Сама пані Віра Дмитрівна Ляцковська бігала по кабінетах, підписувала якісь там листи, звернення наші. Де воно все поділося? Сказали, що обіцяли, що буде відновлено. Нам їх... Провірте, будь ласка. На жаль, у нас не збереглося тих документів, ну так сталося.
Це був десь травень, червень 9-го року. Я особисто, є протокол.
О. Тому обурило мешканців найбільше це все. Крім того, Андрій Іванович, як йшов на вибори у 2006 році, він говорив, нічого на дитячих майданчиках не може будуватися. Категорична була його така послідовна думка. Надіюся, що вона залишилася такою надалі. Тобто, тут несподівано 24 числа, як сніг на голову, розумієте, приїжджають будівельники. Як вони приїхали, всі могли подивитися, ЗІК показував, яким чином це все відбувалося. Для чого їм було 50 чоловік охорони, як вони приїхали з добрими намірами? Не приїхав священник посвячувати ту ділянку, перед як нас з давніх часів заведено, правильно, будівельники? Як ведеться? Приходить священник, посвячує камінь, тоді починаються якісь дії будівельні, правильно? Он. А то приїхали, розумієте, в камуфляжі, невідомо, що, хто. Табличку хоча б нам поставили спочатку, що ми плануємо тут будувати, люди добрі. Відштовхують людей. У нас є документи, є документи. Які документи? Хто вам дав ті документи? На якій основі? Далі хочу сказати. Далі що ситуація розвивається таким чином. Ну, ви бачили це все завдяки громаді, завдяки пану Юрію Андріановичу, розумієте, вдалося нам, ну і міській владі, представникам, дякуючи також їм, що вони вчасно, влада, їй також є похвала, яка вчасно вміє зреагувати і прийняти правильне рішення, розумієте? О. Тобто вдалося це зруйнувати, але нічого не змінилося. Будівельники сидять там, розумієте, ті хлопці мордуються, світло їм відключили, тому що нема законних підстав його підключати, тим більше до ліхтара вуличного освітлення, розумієте? Відключили їм світло, вони мерзнуть. Отой парк, що ви за нього турбуєтеся, пане Назар, вони все й почистили вже фактично. Всі сухі дерева вони звідти вже прибрали. Дякуючи їм, я вам чесно говорю. О. Шкода їх, звичайно, ну поставили їм якусь буду, розумієте, туалет той. Вибачте, ви подивіться, зайдіть на наш сайт, подивіться, там були грибочки, діти бавилися на цьому майданчику. Зараз що?
Біотуалет, люди он знають. Так що я надіюся, що шановні наші представники влади різних рівнів, і депутати, і міська влада, не допустить цього будівництва. Люди категорично, ви самі бачите. Це ще не повністю вся громада, це хто зміг тільки прийти. Ми б збирали підписи буквально кожна квартира. Кілька квартир, що дійсно відмовилися. Ну, люди по різних причинах відмовляються. А все решта, я просто не уявляю, як ви там плануєте це будувати. Дитячий майданчик, який будується на даху гаража, ви санітарного лікаря запитали, чи це по нормах, чи по правилах?
А колектор?
Чи ви хочете, щоб ваші діти бавилися на гаражі зверху? А каналізаційний колектор ви показали?
А це ми зараз з'ясуємо в запитаннях-відповідях, шановні товариші.
Розумієте? Он таке питання. Ну, я задав.
А ухил 25 градусів, на якому будується 50-поверховий будинок.
Он, ситуація непроста.
От є архітектор, до вас буде питання. Хто давав дозвіл взагалі такий проект розробляти?
Зараз вам мешканці ще дадуть багато запитань, але так, щоб ви зрозуміли, чому такий спротив мешканців, прошу Сергія на хвилинку, він зачитає лист у цієї жінки, власне. Я думаю, це лист звернення до нас всіх, розумієте? Жінка плакала, коли читала цього листа.
Перше, що я хочу сказати, що кооператив «Автобусник», про який іде мова, нині називається ЖБК-36. А тепер саме лист. Від Цегольник Любові Іванівни, 79 років. <clears throat> Я жінка першого голови кооперативу «Автобусник». Тепер старша із-за хвороби ніг не можу прийти до вас, тому звертаюсь письмово. Звертаюсь до вас, діти і онуки тих, хто збудував цей кооператив, а навкруги нього сади, алеї, рощі. Ми прийшли будувати це містечко, а нам дали холм над яром, в якому було сміттєзвалище. Тернові хащі, болото. Ми проклали дороги, труби, підвели воду, газ. Все це за свій кошт. Там, де тепер дитяча площадка, яку захопив ворог, повинна була бути стройка дома номер 18. Але геологи заборонили її по причині цей холм плавун. Дім опустили до підніжжя холма, боячись загрози оползнів. Ми скоренько посадили на холмі сквер, а по краю холма, де стоянка, посадили липову алею. Діти мої, ця земля ваша, нам її дало місто, хвору, брудну, запущену. Автобусний завод допоміг нам зробити тераси на холмі, очиститись від бруду. Але завжди існувала загроза потоків, бруду, оползнів вниз на дім номер 18. Тепер, коли мер просрав автобусний, він хоче і нас згробити.
У будівельників здоров'я боротися вже немає. Але ми щасливі, що маємо ці маленькі хатки, з вікон яких радіємо сонцю. Це сонце хтось захотів нас вкрасти і продав без відома громади нашу землю, а це десятки 40-літніх лип, сквер і дитяча площадка, на яких ви виросли, а ми радіємо зелені сонцю. Я дитина війни, пенсіонер з 40-річним стажем, конструктор вищої категорії. І от прошу вас, діти, пробачення за те, що ми чесно жили і не накрали грошей, не набудували вам котеджів, новочесних хат, що в спадок залишає вам наші маленькі, але такі кохані куточки. Діти мої, коли на наш автобусник прийшла навала забудовників, це було як кадри з минулого, коли на країну йшли фашисти. Ці забудовники попереду пустили охорону в чорній формі 50 штук. Проти нас калік, коли ви, діти, були на роботі. За ними йшла новочесна техніка і робітники 40 штук в зеленій формі. Все так зграбно, чітко, тільки фашистського маршу не вистачало. Евакуатор привіз на дитячу площадку, яку вони готувались до захоплення з осені, зрізали болгаркою під корінь сральник, вагончик для охорони та стройматеріали. В лічені години спритно територією з усіма нашими тропами, липами, мусорниками, стоянкою було огороджено довжелезним металевими бляхами. Територію з квітучого саду перетворили на воєнне єврейське гетто. Кадри з дитинства бігли, як у кіно. Діти, фашизм, війна – це страшно. Я дитина війни, сирота війни. Вся тремчу від спомені пережитого, але боріться, поборете, вам Бог допомагає. Женіть їх, ми для вас з гною і смороду зробили цей рай, а вони хотять задарма будуватись на нашій землі, закрити нам світло своєю високою, широкою, довгою баштою. <clears throat> Спиляти болгаркою наші липи, діти, я їх садила сама, хотять під'єднатись до наших каналізацій і т.п. А труби наші вже старі, дома старі вже не витримають. Тільки при стройці паркану їхнього дім номер 18 дав тріщину, за чий кошт ремонт. <clears throat> Діти, їхнє гімно понесеться в наші перші поверхи, полетить на наші стіни. А хто буде відповідати? Мер?
Та він наші домики і на баланс не хотів брати. Він руки вмиє, навіть на наші листи не відповідає. Діти, боріться, боріться, хоч всією стройкою керує, другого слова нині не скажу, Верховної Ради. Ідіть в Київ і запитайте, чому місце, чи місце йому в Раді. А я хочу останні роки свого життя бачити з балкону сонечко, а не башту. Щастя вам, дітки, і усім чесним людям. Любов Цегольник. Стилістика автора тут збережена в цьому листі.
І це добре, бо це крик душі насправді.